Що ти робиш? Вы что, с ума сошли? Да ты что? Ти що, ноги ламаєш? Швидко! Що надо? Грифон! Грифон, що ви робите? Не чіпайте люди!
Тут було дуже смішно, коли вона перший раз сказала «удалить народного депутата», і прийшов судовий виконавець, ну, якби її представник, сказали, кого вона сказала удалить? Ми в шутку сказали Чечетова. Вона сказала, Чечетов ушел, всі захохотали, да, в майке голосувати особисто, ушел. Вона пішла, доложила, що Чечетов ушел. І тут був просто сміх. Тобто, розумієте, як може бути прийнято рішення судді виділити всіх народних депутатів?
Пані Кошак зазначила, що вони зараз вирішують це питання, і якимось найближчим часом вона повідомить позицію керівництва. Після цього через 20 хвилин до нас знову зайшла пані Кошак, яка сказала, ми продовжуємо вирішувати це питання, але ми вас заздалегідь повідомимо, що ви мали можливість зібратися і поїхати.